Ну, сьогодні зіграли дві гри. Першу гру грали із Любартом, дуже сильна команда. Але що дуже приємно, що в цій грі ми намагалися грати в футзал. Ми програли шість нуль, але ми дуже добре контролювали м'яч. Ну, опять же таки, допустили елементарні помилки. Всі шість голів було забито після наших індивідуальних помилок, обрізок, неточних передач. Але загалом нам вдалося справитися з хвилюванням, і ми показали дуже непоганий футзал. У другому матчі грали проти наших старих знайомих. <laughs> На це якийсь злий рок. Ця, ця команда, зустрічалися ми з нею на Кубку України, ми перемагали два один там. І за чотири секунди до кінця матчу вони нам забили на Кубку гол, стало два два і по пенальтях виграли. Тут та ж сама ситуація. Ми вели в рахунку один нуль, потім вели два один і врешті-решт за чотири секунди до кінця, після подачі з аута, ми зрізали м'яч у власні ворота два два і по пенальтях ми програли команді з Івано-Франківської області, здається, то Городен, США, забув, як називається команда. Ну, не, не то важно, важно то, що хлопці дуже показали гарний футзал, була пряма трансляція, можна було бачити, але повністю награли на перемогу, але перемога у нас виплила, у післяматчевих пенальтях ми програли. Ну, таким чином, навірно, Господь нас смиряє. Будемо далі тренуватися, нічого страшного, але ми показали непоганий футзал і це радує. Дякую.